Цієї ефірної години дозвольте вас ще трошки <laughs> розважити відео з російськими вояками. Цього разу у телеграм-каналах шириться відео, як розігрівають, так би мовити, російських мобілізованих. Ну, фактично, як підписують наші глядачі, перед концертом Кобзона їх розігрівають, але так чи інакше, яким чином намагаються росіянам підбадьорити дух перед тим, як відправити гарматним м'ясом в Україну.
Я русский, и мне повезло. Я русский, всему миру назло.
Оце, знаєте, я русский, мені повезло, но дуже сумнівно. Направду, якщо, звісно, повезло, це про ізоляцію від всього цивілізованого світу. Якщо повезло, це про те, що тебе слухають, за тобою дивляться, і кожного разу вони бояться, чи то щось не те сказати, чи то не щось не те зробити, щоб їх не забрали у кутузку. Та? А власне, отаким не те може виявитися, як ми знаємо, навіть покладання квітів до пам'ятнику будь-якому українцю. Ну і оце всьому міру на зло, я русский всьому міру на зло, це дуже влучно, як на мене, дуже точно, не просто на зло, а ще й всупереч, що називається, всупереч цивілізаційному розвитку, всупереч здоровому глузду, ну і всупереч будь-яким загальнолюдським цінностям.